Дивіться на СТС.
Вони різного віку і професій, у кожного своя доля, але від початку повномасштабного вторгнення їх об'єднала одна мета – нагодувати усіх, хто нас захищає.
Я заходжу до себе до приміщення і бачу 70 незнайомих мені облич.
Сказати, що потрапити туди було легко, теж неправда. Ця робота нас спасла.
Настільки страшно, що ти не знав, що робити. Тобі кажуть, що там десь взривається щось. Тобі кажуть про те, що там по харківські танки пройшли. В той момент ми трималися і не знаю хто, але пропонували, давайте заспіваємо. І ми так голосно і так від всього серця співали. І у деяких текли сльози по щоках.
Приходили ввечері під лампою, яка направлена була тільки на плиту, і стояла, випікала по 100 або по 150, ну, коли як приходилося млинців.
Ця робота більш потрібна, мабуть, була мені. Допомогло мені, ну, в прямому сенсі цього слова, не зійти з розуму.
Коли вимкнули світло, то привезли польову кухню і готували на вулиці, нічого страшного.
Героїчні історії мешканців Сумщини дивіться в проєкті «Дякую тобі» щосереди на телеканалі СТС о 20:00.